Склади бронетехніки в Штатах, в пустелі, не пам'ятаю, чи Невада, чи Небраска, та там тих пустель вистачає. І вони всі заповнені тисячами і тисячами Абрамсів, Бредлі, та всім, всім, всім. Літаками, такі самі тисячі стоять літаків, все стоїть. Чому нам не дають? Чому нам дають 30 танків замість хоча б 5 тисяч, блін? Тому що вони не зацікавлені в перемозі України, я так думаю. Якби вони були зацікавлені, то ще в перший рік нам би все дали, і ми б мали шанс на перемогу над тою рашвою.